Рада регіонального розвитку засідала у Перегінській школі, що на Рожнятівщині. Під час зустрічі було обговорено стан справ і перспективи розвитку регіону на наступні роки. У заході взяли участь представники обласної та місцевої влад, сільські та селищні голови, керівники підприємств, організацій, активісти селища. Голова Рожнятівської райдержадміністрації Ірина Люклян підсумувала результати роботи за останні 4 роки та виокремила основні завдання щодо перспективного розвитку району на 2019-2020 роки. Ірина Богданівна відзначила, що завдяки початку впровадження всеукраїнських реформ місцеві мешканці вже відчули позитивні зміни.
В районі здійснюється послідовна і системна робота щодо залучення наявних фінансових, трудових, матеріальних ресурсів, робота, яка спрямована на реалізацію основних державних реформ децентралізації в освітній, медичній галузі та покращення інфраструктури, покращення якості жителів району. В результаті такої роботи підприємств, підприємницької діяльності, а також фінансової децентралізації, за 9 місяців поточного року ми маємо такий районний бюджет, який в порівнянні з 2014 роком майже вдвічі більший. За 3 роки ми залучили 67 мільйонів гривень на ремонт доріг. Якщо беручи 248 кілометрів протяжності доріг державного значення, з них тільки 7 кілометрів дороги державного значення.
Заакцентував увагу присутніх на досягненнях і проблемних питаннях життєдіяльності району голова Рожнятівської районної ради Василь Рибчак.
Ми на протязі 16-17 року реалізували 36 проєктів на загальну суму біля 6 мільйонів. Це співфінансування районного бюджету, місцевого бюджету, громад, а також управління освіти та охорони здоров'я. Ви знаєте, ми зробили поділ, створили некомерційне комунальне підприємство при районній раді, Центр первинної медичної допомоги, що дозволило нам, ми вчасно все зробили, що дозволило нам отримати з державного бюджету 5,5 мільйона для роботи цього комунального підприємства. Зараз комунальне підприємство повністю забезпечено заробітною платою. Підприємство робить зараз ремонти по всіх ФАПах і амбулаторіях. Це є величезний плюс. Боялися реформи, всі бояться реформи, все важко на початку. Розумієте, але потрібно робити ці кроки, потрібно робити реформи для того, щоб покращувати життя. Ми одні з кращих областей по закупівлі житла дітям і, напевно, що за період той, що ми з Іриною Богданівною працюємо як голови, найбільше було закуплено житла з співфінансуванням з районного та обласного бюджету.
Під час засідання Ради регіонального розвитку своїми здобутками і труднощами змогли поділитися і представники освітянської галузі, сільські, селищні голови і ОТГ. Зокрема, голова Брошнів-Осадської об'єднаної територіальної громади Назарій Іванів розповів про досягнення та поділився планами на майбутнє своєї громади.
Хочу сказати, що до об'єднання бюджет нашої громади, якщо всі села додати докупи, то було 9 мільйонів гривень, стало 68 мільйонів гривень. Отже, Бюджет нашої громади в зв'язку з децентралізацією зріс в 7 разів, а доходи зросли у 5 разів. Ми поступаємося Ямницькій ОТГ за рахунок того, що там є цементно-шиферний комбінат. У них рівень доходів на одну душу населення складає 7800 гривень, у нас 3600 гривень. Тобто ми є другою громадою в області, яка має рівень доходів на одного мешканця об'єднаної територіальної громади. Нами було створено комунальне некомерційне підприємство «Брошнів-Осадська міська лікарня». Вже більше 80% уклали жителів нашої громади з нашою лікарнею декларації з своїми лікарями. І як наслідок від того, ми фактично з перших днів нашої діяльності ми започаткували фактично революцію в галузі охорони здоров'я, тобто всі безкоштовні обстеження.
Заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Паранюк наголосив, що завдяки новим реформам децентралізації в районі зроблено чимало. Створено Брошнів-Осадську ОТГ, яка є другою з найбагатіших громад в області. В районі збільшився бюджет в 5-7 разів, оновлено школи, спортивні майданчики, садочки. Попереду нові проекти та плани. Звичайно, є й багато проблем, але хочеться вірити, що й вони з часом будуть вирішені.